Назва Горобець здавна використовується в Україні метафорично в ролі особової назви людини. Наприклад, у 1565 році згадується Воробей татарін, селянин Воробей Новотний, бар. У болгар відповідні імена Врабкота та Врабчо дотепер вживаються як захисні, а за твердженням С. Ільчева вони виражають побажання «хай буде витривалим, як горобець». Упродовж 17-18 століть в Україні також функціонували антропоніми такого ж походження, зокрема варіанти Воробець, Воробель. Наприклад, у 1649 році в Київському полку записано козака Воробець Миска, але подібні іменування, а тим більше їх деривати, частіше виступають уже в ролі прізвищевих назв. Наприклад, у 1618 році є патронім Вацко Воробковіц. Сянік. У 1715 році згадується кріпак Джо Воробець. Бичків у 1720 році, Паніко Воробко з села Новоселиця на Тячівщині, у 1772 році кріпак Матьо Воробеліс, Якуб'яни в комітаті Спіш.